Вітаю вас, любі мої підписники, гості каналу, українці, україночки, всі, хто незалежно від місця знаходження своїми діями, думками, молитвами, донатами, волонтерством підтримують нашу країну або звичайною працею. Дуже рада знову бути з вами. Мене звати Оксана, я таролог, і на цьому каналі я розглядаю найрізноманітніші питання, які цікавлять мене або цікавлять моїх підписників. Сьогодні хочу поговорити, дати відповідь на ваші запити. Ви просили зробити розклад на Korban, подивитися, що він за людина. Я буду робити розклад маска. У мене немає особистого якогось ставлення до цієї людини, правда. От я про нього майже нічого не знаю, окрім того, що він в дві тисячі чотирнадцятому році спільно з, здається, паном Коломойським створили, створили партію «Укроп». Моя донька ще принесла значок такий, цей значок я бачила. Так, а також, ну, це, в принципі, все. Чому мене, скажімо так, мене обурила цей факт позбавлення Korban громадянства, мене, позбав... мене обурило сам факт такого позбавлення громадянства, тобто при... прихованого, непублічного, і мені, чесно кажучи, стало дуже дискомфортно. Я не знаю, що це за людина Korban, я потім спілкувалася з різними людьми, хтось каже, він дійсно покидьок, хтось каже, ні, він класний. Тобто я, я не знаю, правда, от, ну, не знаю, не знаю від слова зовсім. У мене немає ніякого ставлення до нього. Знаю, що вони там у зв'язці з, з мером Дніпра працюють, і мер Дніпра про нього дуже добре відгукується. Але ще раз повторюся, що що отаке, от знаєте, ну, я вважаю це свавіллям, позбавлення громадянства людини в такий спосіб. Ну, мені це не подобається, просто тому, що це крок від демократії, це крок до тоталітаризму, тобто це будь-яку людину можна взяти так і не пустити в країну. Просто подумайте про це, так? Все потрібно робити в законний спосіб, мені так здається, інакше що ми тоді будуємо і з ким ми воюємо? Ми воюємо з країною тоталітарною за те, щоб залишитися в зоні світла, правди, істини, демократії. Розумієте? Там, де кожен може, ну, скажімо так, ну, отримати, впливати на владу, отримати, я не знаю, там, доступ до ресурсів, тобто бути вільною людиною. Лише в демократичній країні можна бути вільною людиною. Ну все, досить моїх балачок. Не знаю, наскільки вам це цікаво. Давайте будемо робити цей розклад. Так, десять буде карт, я зараз їх викладу, а потім я буду їх коментувати. Отже, загальна характеристика цієї людини, що він з себе представляє. Думаємо про пана Korban. Так, взяли. Друге, що пан Korban думає про Україну?
Думає, ставиться взагалі. А яким він хоче здаватися Україні, українцям. Його справжні наміри відносно України. Що хорошого він може дати Україні? Так, що негативного може дати? Чи здатна ця людина на злі вчинки відносно України? Чи може бути спілкування і взаємодія з цією людиною бути небезпечною для України? Так, що тут, як українцям краще себе поводити по відношенню з цією, з цією людиною, так, і ітог взагалі, ітог взаємодії для України, передбачення для України взаємодії з даною персоною. Так от все. Ну і там, можливо, ще задам одне питання, я вичитала в новинах. Сьогодні з'явилася одна новина про це. Королева чаша у нас. Чаша – це емоції. Любов, кохання, все таке цікаве. Ну так, що, вскриваємо, да? Вскриваємо все зразу, щоб ви бачили. Так, можливо, тут є тарологи, будуть зараз також мені допомагати трактувати. О, так. Угу, зараз, зараз, хвилиночку, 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 хвилиночку. Ну тут карти не такі лайтові, як я попереднє відео завантажила про пана Давіда. Так, тут трішечки, да, у нас є і хард. Ого-го. Охо-хо-хо-хо. Так, охо-хо-хо-хо. Так, ну дивимося, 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 що у нас тут ми бачимо. Ми бачимо з вами наступне. По-перше, характеристика цієї людини. Зараз Таро характеризує цю людину таким чином. Ну, по-перше, це думки. Людина думає, багато думає. Я так думаю, що Таро характеризують її станом на зараз. Людина дійсно переживає, тому що, ну, таким чином позбавитися громадянства – це дуже неприємно. Так, ну, зараз мені почнуть писати, так йому потрібно, так йому потрібно, ну, але ж, тим не менш, сама процедура неправильна. От, тобто людина переживає, дуже сильно не спить ночами, переживає. Людина зараз знаходиться в стресі, в неврозі, в, ну, в депресії, тобто в неї такий фон, вона дійсно не знає, що робити, хапається за голову, думає, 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 багато думає, як ці думки скерувати, думок багато, про все одразу. Діяти не може, сидить, бачите, сидить. Так, ну так воно і є. Кращого аркану я б і, і, і годі й придумати. Так, мислі, е, Цієї людини про Україну. Ну, бачите, уход, він пішов. Це його думки про те, що Україна від нього пішла, бо він з України пішов. Такі сумні думки, сумні думки. Бачите, що він покинув Україну і він жалкує про це, він хоче повернутися. Вісімка – це про те, що повернутися. Вісімка – це безкінечність. Взагалі вісімка чаш – це уход тимчасовий з намаганням повернутися. Тобто він зараз, в нього думки лише про це, емоції, емоції про те, щоб повернутися. Він зараз пішов, але він повернеться. Как Карлсон, я улетел, но я обещал вернуться. Он улетел, но он обещал вернуться, да. Він хоче повернутися, так. Тобто він думає про це, він не думає ні про владу, ні про що. Він хоче просто повернутися. Яке він хоче здаватися? Він хоче здаватися борцем. Борцем за справу, за праву справедливість. Ну, звісно, що він не хоче здаватися конфліктною людиною, він хоче здаватися борцем, який тримає зброю і може боротися. Так, ну, оскільки він очолює там штаб тероборони Дніпра, Дніпропетровської області, то цілком так, він хоче таким здаватися. Чудово. А його справжні наміри відносно України? Новий шлях, він хоче якийсь новий шлях побудувати для України. Новий шлях. А давайте спитаємо, який цей шлях в його очах? Що це за шлях? Який це шлях в його очах? Куди він зібрався йти? Ну, в принципі, цей аркан непоганий. Куди він зібрався нас вести? Меч. Точно. Знову меч. Ого. Це про що взагалі? Ну, більше про справедливість, да? Про чіткість. Це більше про чіткість. Про... Це більше про те, щоб були чіткі правила гри. Ось так він хоче, бачите? Чіткі правила гри, тому що тут різні бувають тлумачення, але справедливість говорить про те, що це рівновага, рівновага і влади, і чіткі правила гри. Так, країна має бути сильною, має, має мати зброю, має бути захищеною, все має бути чітко, логічно, послідовно, ну, демократично. Тому що, якби тут випав інший аркан, я подумала, що він теж хоче вибудовувати якусь вертикаль жорстку, а тут більше про справедливість, про ясність, про ясність. А туз мечів – це ще прояснення, ясність. Коли ми чітко розуміємо, що робити, як воно робиться, як воно діється. Ми маємо знання, ми маємо, ну, ми маємо сили щось зробити в цій країні. Він, в принципі, будує демократію. Не можу сказати, що він будує тоталітаризм, як попередній розклад. Дивіться про пана Давіда. Так, ну десь отут я покладу ці карти. Так, далі дивимося. чотири. П'ята. Що хорошого може дати ця людина? Так, ну, в принципі, ця людина може дати знання якісь інтуїтивні.
Може бути зв'язком між кимось і кимось. Також можна казати таємниця. Ну, давайте це більше про знання чи про таємницю. Це більше про знання чи про таємницю. Я вибачаю, що вам відбиває. Ніяк не можу так налаштувати світло, щоб воно не відбивало. Все одно щось буде блікувати. Ну, так нібито менше, краще так видно. Так, давайте уточнимо, це більше про знання чи про те, що невідомо, що він може дати. Так, це більше про знання якісь, чи це невідомо нам? Давайте дивитися. Так, знання ні. Невідомо так. Невідомо. Це більше про невідомість. Таро не знають, що може ця людина дати. Тайна покрита мраком. Ця людина невідомо, що може дати. Ну, на цьому і залишимось, на, на цьому і зупинимося. Так, добре. Що негативного може дати? Ну, дивіться, на негативного випадає такий аркан сімка жезлів. Це, в принципі, позитивний аркан. Це людина бореться одна проти всієї системи. Але це також, якщо це випадає в негативному ключі, то можна так сказати, що е, йде всупереч, вставляє палка в, палки в коліса. Отак можна сказати. А ну, давайте ще доповнимо цю карту. Давайте ще доповнимо цю карту. Ну да, бачите, щось таке не дуже гарне виходить. Якісь такі, бачите, припони, припони. Припони якісь ідуть. Що негативного, припони якісь. Отак от, бачите? Так. Ой. Далі. Чи здатна ця людина на злі вчинки відносно України? Тепер не здатна. Бачите, він зв'язаний отак от. Він пов'язаний, він не може за рахунок того, що... Ну, бачите, як виходить? Виходить, що коли я робила то відео про те, що його неправильно позбавили громадянства, можливо, я, ну, можливо, і правильно, я не знаю, друзі, я досліджую це питання, я дуже боюся, щоб наша влада, знаєте, узурпувати владу, це, ну, знаєте, як тут палка у двох кінцях. З одного боку, коли вся влада знаходиться під час війни в одних руках, це краще. Чому? Тому що швидко приймаються рішення. Єдиний центр управління державою під час війни – це дуже круто. Демократія під час війни – це неефективно. Але ж я дуже, знаєте, слідкую, відслідковую ті моменти, щоб ця оця влада, яка знаходиться в одних руках, щоб вона не переросла в жорстку вертикаль, і мене от дуже напружують такі дзвіночки, коли, коли я розумію, що ця вертикаль починає вибудовуватись. І отаке позбавлення громадянства, воно про це. Але Таро нам, бачите, що показують цікаві речі, які. Ну, зараз я договорю вам цей розклад, а потім ще одне питання задам.
Так, чи може спілкування взаємодія з задуманою людиною бути небезпечною для України? Може, уявляєтеся, бачите? До, до речі, я сьогодні вичитала, що його теж звинувачували у зв'язках з Росією, а хто тут не пов'язаний з Росією, виникає питання. Друзі, не засмучуйтеся, ми переможемо все одно. Ворога зовнішнього і зрадника внутрішнього, повірте, говоріть це кожного ранку в обід і вечір. Ми переможемо, повірте мені, я знаю, що кажу. Я передбачила цю війну, я передбачу, що ми переможемо. Буде трішечки важко ще. Буде. Треба, треба готуватися. Не, не, не треба недооцінювати ворога, не треба недооцінювати кількість зрадників на всіх щаблях влади, але треба вірити в перемогу і повірте, що наша віра здатна змінювати цей світ. Я знаю, що я кажу. Так, може бути, бачите. Справа, як краще себе поводити з цією людиною. Отак от, ізолюватися від неї, захищатися від неї. Ви бачите, що виходить? Ви бачите, що виходить? Таки захищатися. Дуже цікаво. Ітог передбачення для України взаємодії з даною персоною не, незрозумілий ітог. Давайте ще якусь одну карту візьмемо. Незрозуміло. Що саме незрозуміло? Ну, такий подвійний, бачите. Є така подвійність якась. Подвійність якась. В чому вона виявляється? Це, це, це питання відкрито, немає відповіді на нього. Це питання взаємодії з, з владними структурами. Це питання взаємодії з, ем, з тим, хто, що вважати дімом рідним. Так, чи настільки для нього Україна рідний дім, хто знає, друзі. Повторюсь, я не знаю, в мене немає особистого ставлення до пана Korban, я не знаю його ні особисто, ні, ні відслідковувала ні його діяльність. Після відео, яке я записала, там різне писали в коментарях, і позитив, і негатив, негативу було більше. Спілкувалася з мешканцями Дніпропетровщини, сказали, що його треба прибирати, і дуже добре, що прибрали. Повторюся вкотре, що мене непокоїть лише така неправо, неправомочна, не, не, незаконна позбавлення. От мене це напружує. Я не люблю, коли щось робиться незаконно. Мені здається, в демократичній країні все має бути законно. Так, ну, в принципі, четвірка жезлів – це аркан гарний, відкритий. Все буде добре. Все буде добре. Будемо викривати внутрішніх зрадників і перемагати зовнішніх ворогів. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Віримо в нашу перемогу. Па-па.